Так, любенькі, дорогенькі, зараз якусь кофту вдіну. Бо вже таке прохладненько робиться. Ночью. І тут уже так прям свіжо. Свіжо. Зараз зроблю розклад для когось з вас. От сьогодні мене чогось з утра прям тяне, якщо відкрию воду, відкрию, о, відкрию. Якісь такі пробки вчора. Чоловіку кажу, відкрий, бо не відкрию. Бува, балую себе таким водою. Мені таке лучше щось не з'їсти, а воду, а ну записую. А воду люблю таку. Зараз подивимося, що карта хоче сказати комусь. Ну, прям з утра, реально. Щось хочеться. Туди відео зняли. Сьогодні в Фейсбуці почитала. Зараз вам скажу, понравилося. На зв'язку взимку не буде. Вже пишуть. Буде зв'язок лише 4-6 годин. Як дуже хорошо. Ось вона. Избегайте людей, которые уважают только богатых. Які золоті слова. Знаєте, це сьогодні з утра раненько щось проснулася і так ото лазила в Фейсбуці. Думаю, які золоті слова. Избегайте, як це по-українськи, людей, які поважають тільки багатих. Тобто, я б сказала, тікайте від людей, навіть не буду думати, як перевести. Тікайте від людей, які поважають тільки багатих людей. Понімаєте? Тобто це не поважають людину, а це поважають багатство, типа, яке людина має. Золоті слова. Більш золотих слів і знайти трудно. Так же ж воно є. Коли є гроші, тоді, ну, в людини, тоді, вроде, понімаєте, і в школі так, і в садіку може бути так. Не скрізь, ну може таке бути. Може, от ви согласіться, що може таке бути. Що А взагалі тікайте від таких людей, дійсно. Я не 100, а 200% согласна з цим, що тікайте від таких людей, які поважають тільки багатих людей. Да. Це не людські качества поважають в людині, це фітіміті поважаються. Так, давайте зробимо так, вайбером пишете, кому розклад, кому чистка. Чистки будемо заїжджати в Лубни, будемо їхати в Київ до матушки Аліпії, як Боженька дасть все, щоб все так случилося. Хочу взяти туди. Там теж я давно їздила туди часто, є там знайомі в мене теж, ну, монахи. Тобто все для вас закажу, все для вас, для себе. Тобто мені хочеться туди. Мені хочеться туди. Чогось хочеться і все. Я вирішила, що у нас 40-ліття нашої свадьби буде 6 жовтня. І от кажу, ніяких мені подарків нічого не треба. Поїдемо, поїдемо, поїдемо. Якщо Господь дасть, все так складеться, поїдемо. Так що, одним словом, у Viber ви пишете, я вам відповідаю. Купуєте, той, хто на чистку йде, я пишу вам, що купите, щоб у вас було, тому що там буде трошечки по-другому. Купуєте, фотографіруєте, мені вайбером скидаєте, а тоді далі ви побачите у відео на цьому каналі, ви побачите, що далі робити з цим усім. Щоб я не кожному писала, тоді вже, коли це все, дасть Бог, случиться, ви будете бачити, що вам з цим робити, те, що ви купите. От давайте так, щоб ви понімали. На тому каналі і на цьому каналі кажу, дівчатка, рідненькі, дорогенькі, любенькі, я не дивлюсь людей, які пропали на війні чи без війни. Я не вважаю правильно, що це гадалка должна цим займатися. Є органи, які повинні вам давати офіційні, які на ваші офіційні запити, якісь офіційні там відповіді. Ну, не гадалки повинні сидіти і гадати, знаєш, так чи не так. Це не те питання. Це не любов там туди-сюди. Любе він чи не любе, чи ще щось, чи на роботу, чи без роботи, чи чого грошей нема. Це життя людини, це війна. Тобто до мене це не пишіть. Хоч ви обіжаєтесь, хоч ви там все, що хочете, робіть. Понімайте, що в ответ буде ні і все. Я не хочу на цьому гратися в картами і все остальне. Все, точка. Те, що я можу дивитися, я подивлюся, розкажу. Розклади платні, чистки платні, свічки платні, щоб ви понімали, щоб для вас це не було. Тобто ви почули.
Так, давайте подивимося. От з утра сьогодні я проснулась дуже раненько. І чогось мені захотілося на цьому каналі для вас, для когось із вас, от карти щось хочуть сказати. Через мене, чи мною, чи як вам об'яснити. Ну, давайте подивимося, для кого, давайте спитаємо, для кого карти хочуть щось сказати. Щоб ви, ну, хтось себе поняв, для кого. Ну, для людини, яка в повній апатії, якої опущені не тільки руки, а все, що можна бути опущено. І не дивіться, що це чи жінка, чи чоловік. Ну, це може бути жінка, може бути чоловік. От дивіться, як карта показує. От лежить людина на дивані і встати не може. От за цими чотирма мечами люди стараються до нього підійти, чи до нього, чи до неї. Це просто, ну, ви розумієте. Люди стараються туди, хочуть дозватися, а чотири меча не дають туди до нього достукатися, чи до неї. Тобто це людина, яка в повній апатії, в повній апатії. Ця карта повністю. Ця карта в мене, от я бува на неї кажу, знаєте, як не трогайте мене, я вмерла. Чи вмер. От якщо в розкладах особистих вона випадає, от для мене вона, знаєш, людина взагалі притвориться мертвою, якби її не трогали. От її такий стан. Емоційний, може, фізичний стан. Ну, от про когось із таких. От в кого такий стан. Ну, ще як цю людину поняти, як щоб ця людина поняла. Якийсь вибор, на якомусь виборі людина і на серйозно, тому що старший аркан іде якийсь вибор, тобто щось між кимсь рішається. Дуже затягнулося все це, карта показує. У когось із вас ця ситуація дуже затягнулася. Її давно треба було, ну, тобто вибор треба було робити вже давно. Воно затягнулося. Як щось ждали, щось люди ждали, виглядали, а зараз, бачиш, кошмар який. А зараз людина в якомусь кошмарі такому знаходиться. От четверка мечей, дев'ятка мечей. Ну, тут може бути даже і время. І время грає проти вас. Тут може бути даже здоров'я. Тобто вибор треба було приймати раніше. Може бути здоров'я. І время грає проти вас. Тобто зараз, якщо ви не приймете рішення, время грає проти вас. А ну ще що? А ну в чому тут? В чому? Ну, понятно, четверка, дев'ятка мечей. А ну в чому? А ну ще раз нам покажи. Ну, в чому ситуація ця заключається? В чому ця ситуація? Борьба, що борьба? Не може, бачиш, людина не може як прийняти рішення. От якось важко бореться сама з собою за прийняття якогось рішення. А время йде. А время проти неї йде. А що ж це за рішення не може прийняти? Ну, давай так.
Ну, тут і з роботою. Ну, тут ціла якась трагедія сімейна йде. Ціла трагедія сімейна йде. І діло в тому, що через цю трагедію людина теряє своє здоров'я. Тобто, примерно, от період такий, що треба внимання все на здоров'я. А людина, яка по цій карті йде, ну, тобто в роботі якісь непонятки, в сім'ї якісь непонятки, боротьба якась дурнувата, ну, по карті дурнувата, неприймання рішення якогось, яке треба прийняти, понімаєш? Ну, тобто затягується время, а в це время як то здоров'я рушиться. Тобто тоді, коли треба обратити на себе увагу і на своє здоров'я, людина все рішає, все рішає, все отут, навіть не те, що рішає, вона не знає, чи він не знає, як рішити. Бореться, бореться, з усім собою бореться. А в то же время не дивиться на своє здоров'я, яке дуже просідає, яке дуже падає. А імператор що нам хоче сказати тут? Ну, імператор наскільки не може прийняти якесь рішення. Тобто мужчина в цій сім'ї, или так, він не може прийняти рішення. Він затягує теж, затягує. Тобто може бути дві жінки. І мужчина не може прийняти рішення. І жінка не готова відпустити. І оце все, оця апатія, оце все, неприйняття рішення. І вона не може прийняти, і він не може прийняти. Саме головне, що тут в цій ситуації дивіться на своє здоров'я. І бачиш, треба защита. Ось карта показує. Надо защита. Во-первых, це те, що карта показує, це діло рук ваших врагів. Якщо хто вірив в це все, то тут, понімаєш, ваші враги. Є враги, які качають ситуацію в сім'ї повністю. Тому що сім'я жила дуже довольно непогано, дуже довольно по дев'ятки кубків, багато чого, ісполнення желань. І діло в тому, що от, це ж бачиш карта наводки. Хто купив недавно транспорт? Хто купив машину? Хто продав машину? От де людина, яка зв'язана з транспортом, або в сім'ї була или покупка машини, може крутої, може не дуже крутої, или продажа машини. Тобто, считай, желание тут исполнение желания, или ви продали, хотіли продати, или купили, ви хотіли купити, сім'я. І от після цього почалося те, що почалося. Хто пойме, ну, кого це касається, той пойме. Ну, що ще карта хоче сказати?
Надо уходить. Надо уходить. Надо уходить, щоб вийти з цієї війни, яка тут у вас продовжується. Боротьба, війна, надо уходить. Надо уходить. А уходить немає сил. А уходить немає. А в ілюзіях сидіти — це тільки погубити себе. Це через время узнати за болячки, які дуже серйозні. Людина ховається за забором від рішення опять якоїсь проблеми цієї своєї. І старає, ну, бачиш, тут сім'я, тут сім'я. Бачите, от молоді стоять. Тут сім'я. І хтось не проходить урок якийсь. І старається сохранити сім'ю. Все одно тут стараються хтось сохранити свою сім'ю, свої фінанси, дві карти. Тобто сім'я, фінанси, ну, непогано люди живуть, все неожиданно почалося все. Ну і магія. Присутня тут магія є на сім'ї, дуже серйозна. Діти є. Ну, карта. Карта, надо виходити з цієї ловушки, тому що людина в цьому згорає. І тут і морально, і емоційно, і фізично. От реально, тут людина може згорати. Ради дітей треба просто дивитися на це все як то по-другому і виходити, а не, розумієш, як карта показує, що хто це такий, хто для кого ця карта я беру. Ви як усугубляєте, усугубляєте. Нічого не робивши, ви тільки усугубляєте ситуацію. Вона не рішиться просто так, щоб, ну, от нічого не робимо, там затаїлись, притворилися мертвими, нас нема, нас не существує, своє я придавили. От якось я зараз на задніх лапках або якось там незаметно буду повзати по квартирі, по дому, і воно як-то все саме рішиться. Не рішиться. Не рішиться. Тут просто ціна цього всього — ваше здоров'я. Чого? Тому що є тут магія. І магія серйозна. Тут є комусь ви мішаєте. Чи ваші друзі, які стали врагами, чи, ну, то есть, комусь реально ви мішаєте. Ну, так. Більше я нічого не скажу, тому що це не голоса, я нічого не чую, а от те, що карта показує, тут реально мені сьогодні з утра проснулася, чогось захотілося мені взяти от именно ці карти. От чогось ці карти. Хоча б оцими я більш зараз картами. От захотілося ці карти і зняти для вас розклад. Поняли ви? Ну, поняли. Предупрежден, значить вооружен. Понять ви поняли, а там уже думайте і робіть виводи самі. Це яйця в мене стоять і свічку ту, що ми беремо в Київ. А яйця, це в мене яйця, пишу я імена, це Ті, що на війні, ті, що захист, пишуть люди, чистку, захист. Я пишу ім'я на кожному яйці. Яйце — це життя, всередині життя, все з ним робиш, потім в сіль ховаєш. Ну, тобто багато тут процедура велика йде. Це ті, що воїни, ті, що воїни, ті, що люди, це воно стоїть у мене. Зараз свічку цю беремо ми в Київ, оті маленькі красні ми беремо у Київ. Вам пишу я свічки, які ви купуєте, щоб вони у вас були, лежали. Ну, такі діла. Все, нікого не агітірую, приймайте, чим восприймайте це ви як хочете, просто балакаю з вами, розказую вам і все. Хто хоче, той хоче, хто не хоче, той не хоче, хто вірить, то хорошо, а хто не вірить, тому воно не нужне зовсім. Ні з якого боку, одним словом, так скажу. Такі діла. Почуйте цей розклад. Даже ні про що я сьогодні не хочу розказувати. А от именно цей розклад чогось мені з утра, от я вам кажу серйозно, проснулась я і лежу собі і думаю, от треба на цей канал записати розклад такий. Збережіть себе, збережіть ради дітей, тому що там паж пентаклевий є. Збережіть себе і вийдіть якось з цієї, ну, з якоїсь ситуації, не затягуйте її далі, чим ви вже затягнули. Зрозуміли? Зрозуміли. Все, любенькі, дорогенькі. Оставайтесь з Богом. Міцного приміцного здоров'я всім вам, кожному окремо. І миру нам усім. Ну, підписуйтесь, дивіться, на той канал переходьте, відео там, ну, я б сказала, сьогодні інтересні були відео там, теми різні. Ну, ви знаєте самі, що робити, ви знаєте. Все, давайте, пока-пока.